Вітаю, друзі, вас на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів, на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні у нас нове поступлення. Ось такий класнющий автомобіль для вас. Це Kia Sorento. Багато ми таких автомобілів приганяли, багато таких продавали, друзі, і ми вже знаємо, на що дивитися перед купівлею даної автівки. Вивчили всі їхні недоліки, друзі, але у цієї автівки немає недоліків, друзі. Цей автомобіль випущений у дві тисячі чотирнадцятому році. На даний момент цей автомобіль проїхав чесних та лише перевірених сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. Погодьтеся, досить і досить приємний пробіг даної автівки. Пробіг, який буде радувати серце нового власника, тому що він ще є і перевіреним. Під капотом два і два дизельний двигунчик, це ер де ай, хороший надійний двигун, який вже зарекомендував себе не словами, а ділом протягом багатьох-багатьох років. Багато у які автівки ставили цей двигунчик. Потужність даного двигуна становить сто сорок п'ять кіловат або ж сто дев'яносто сім кінських сил. Також у поєднанні з таким двигуном у цьому автомобілеві встановлена автоматична коробка передач шестиступенева, надійна, витривала, яка не буде вам робити нерви. У поєднанні з таким двигуном, з такою коробкою, цей автомобіль є повнопривідним. Я рахую, це плюсик, плюсик у карму даного кросовера, тому що на двадцять п'ятий рік більшість кросоверів мають бути повнопривідними, а у майбутньому ваш автомобіль є повнопривідним і проїдете ви будь-де цією автівкою. Ну що ж, основну інформацію вам розказав. Зараз будемо візуально оглядати цей автомобіль зі всіх сторін. Як говорять у народі, є автомобілі для любителів, а є автомобілі, які підходять усім. І погодьтеся, цей автомобіль підходить усім, тому що він досить і досить красиво виглядає навіть на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Передня частина автомобіля, звісно ж, без пошкоджень, оптика лінзована з лед елементами, які досить і досить стильно будуть виглядати уночі. Немає ніяких царапинок, немає ніяких запотівань і тому подібного на оптиці. Присутні омивачі фар та, звісно ж, є противотуманні фари на цьому автомобілі. А ми рухаємось до лобового скла, також дефектів ніяких немає. Присутні, звісно ж, датчики дощу та світла. Надаю вам ВІН-код, можете перевіряти цей автомобіль на різноманітних сайтах або ж сервісах. Надіюсь, заскрінили. А ми з вами опускаємось нижче, оглядаємо диски. Гарні легкосплавні диски, двохколірні, звісно ж, стоїть літня гума дев'ятнадцятого розміру. На арках та на порогові присутні пластикові накладки, а також на порогові, як ви бачите, є ось такий поріг для комфорту, для комфорту залізання оцю автівку. Є емблемка А В Д, яка свідчить про те, що ця автівка є повнопривідна. Дзеркальця заднього виду, що одне, що друге, без дефектів. Є ось такі елементи, які будуть іншим водіям сповіщати, куди ви рухаєтесь. Далі ми рухаємось далі, друзі, до задньої частини автівки. Задня частина автомобіля також без дефектів. Оглядаємо оптику, немає запотівань, тріщин, взагалі будь-яких негативних рис немає.
Шильдики на місцях, що це R D I, що Sorento. Під емблемкою Kia присутня камера заднього виду. Та, звісно ж, звісно ж, є задні парктроніки і, і фаркоп з розеткою нікуди не подівся, аби ви могли ще і ще більше перевозити різноманітного вантажу. Також поверху автівки присутні релінги, які візуально збільшують цей автомобіль, хоча він і не є маленьким. Також оглядаємо праву сторону автомобіля, звісно ж, ніяких дефектів немає, все у гарному збереженому стані. А ми зараз будемо з вами рухатися у салончик, оглядати, що ж там у салончику. А у салончику також порядок. Зверніть увагу на дверну карту. Звісно ж, пошкоджень ніяких немає, присутній повний електропакет. Що передні, що задні склопідйомники, блокування дверок, блокування дзеркал, електрорегулювання дзеркал заднього виду та кнопочка автоскладання дзеркал заднього е, виду. На черзі сидіння. Сидіння, звісно ж, комфортні, м'які, шкіряні, з боковою підтримкою, з електрорегулюванням та, звісно ж, з підігрівом та обдувом. Досить-досить багато функцій у сидіння. Далі асистенти, блокування диференціала, кнопка аби вас ніде не занесло та зміна яскравості, аби не сліпити комусь у очі. Кермо мультифункціональне, з круїзовим контролем, з підключенням до телефона та з багатьма іншими функціями, які можна виводити на приладову панель автівки. А ми зараз сідаємо та запускаємо цей автомобіль. У майбутньому ваш автомобіль. З вами за кермом, на що запускаємо автівку. Автівка запускається без проблем, показую вам приладову панель. Ось така приладова панель. Звісно ж, ніяких помилочок немає, обороти не падають, все на своєму місці. Пробіг становить сто п'ятдесят чотири тисячі вісімсот сімдесят два кілометри. Чесний та лише перевірений пробіг даного автомобіля. Ще раз покажу вам кермо. Кермо у гарному стані, кнопочки не затерті, і це свідчить про те, що пробіг реально, е, рідний. Далі, далі мультимедіа, ось така мультимедіа, звісно ж, є навігація, і мультимедіа ця є сенсорною. Показую вам камеру заднього виду. Звісно ж, гарно спрацьовує, все чітко і гарно видно, що коїться позаду автівки. Нижче, нижче присутній двохзонний клімат-контроль цього автомобіля. Досить класно, не будете ви пріти ні літом, не будете ви мерзнути зимою у цій автівці. Звісно ж, звісно ж, підігрів та обдув сидінь є. Досить класно, що є обдув сидінь, бо буває літом їдеш, досить жарко і спасається функція. Опускаємось трішки нижче. Нижче є ось таких дві, можна сказати, розеточки на дванадцять вольт. Одна з них це прикурювач, також вихід ю ес бі та ау екс. Ось такий рычаг коробки передач.
Гарний, стильний, немає по ньому ніяких взагалі питань. Збережений. Звісно ж, є кнопка парковки та екорежим, аби ви ще і ще більше економили паливо на цьому автомобілі. Присутніх ось таких два підстаканники, які ховаються за допомогою шторки і очі не ріжуть. Далі на черзі, на черзі підлокітник. Комфортний, м'який підлокітник, у якому є ніша. Ось така ніша для чогось дрібного є та для чогось більшого. Також у ніші лежить попільничка. В багатьох автомобілях її просто немає, просто вона десь дівається. Але тут є також до автівки є ось таких два ключики. У разі, якщо ви згубите один із них, другий буде в запасі. Проходимося по панельці, звісно ж, все у гарному стані, немає ніяких дефектів. Дзеркальце заднього виду з автозатемненням. Далі, далі є ось така ніша для очків, звісно ж. Є світло, вмикається, працює. Козирки, козирки ось такі, звісно ж, з дзеркальцем, звісно ж, з світлом. Трішки вище можна вмикати, можна вимикати. А ми рухаємось з вами зараз далі, будемо оглядати другий ряд сидінь. Оглянемо, яка ситуація там. Так, тут також порядок, друзі. Оглядайте, дивіться, все у нормі, все без пошкоджень. Показую ще картину, яка буде перед вашими очима за кермом автівки. Погодьтеся, гарна картина. А ми рухаємось далі. Оглядаємо багажник автівки. А багажник тут конкретний. В багажнику тут досить і досить багато місця. Величезний просто такий багажник, у який вміститься на один мішок з картоплею. Оглянемо, що ж там під фальшдном. Під фальшдном є домкрат, є, звісно ж, знак аварійний та бумажки, якісь документи до автівки. Автомобіль уже на транзитних номерах, і це значить те, що автомобіль цілком і повністю готовий до нового власника. Також присутня шторка, шторка ніде не поділась з цієї автівки. А ми оглядаємо праву сторону, оглядаємо там ті дверки. Дверки у нормі, пошкоджень немає, сидіння також у нормі. Ще не сказав, що є підлокітник, і він є функціональний з двома підстаканниками. Далі дверка переднього пасажира без дефектів, все у нормі. Також є електрорегулювання сидіння переднього пасажира. Ще ось так по панельці пробіжимося і заглянемо у сервісну книгу автівки. Так, тут також порядок, друзі. Оглядайте, дивіться, все у нормі, все без пошкоджень. Показую ще картину, яка буде перед вашими очима за кермом автівки. Погодьтеся, гарна картина. А ми рухаємось далі. Оглядаємо багажник автівки. А багажник тут конкретний. В багажнику тут досить і досить багато місця. Величезний просто такий багажник, у який вміститься на один мішок з картоплею. Оглянемо, що ж там під фальшдном. Під фальшдном є домкрат, є, звісно ж, Знак аварійний та бумажки, якісь документи до автівки. Автомобіль уже на транзитних номерах, і це значить те, що автомобіль цілком і повністю готовий до нового власника. Також присутня шторка, шторка ніде не поділась з цієї автівки. А ми оглядаємо праву сторону, оглядаємо там ті дверки. Дверки у нормі, пошкоджень немає, сидіння також у нормі. Ще не сказав, що є підлокітник, і він є функціональний з двома підстаканниками. Далі. Дверка переднього пасажира без дефектів, все у нормі. Також є електрорегулювання сидіння переднього пасажира. Ще ось так по панельці пробіжимося і заглянемо у сервісну книгу автівки. Ось така сервісна книга автівки, друзі. Можете бачити, що сервіс був у двадцять четвертому році, і тоді пробіг становив сто сорок шість тисяч кілометрів. А це значить те, що реальний, реально класний пробіг даної автівки і, головне, підтверджений та перевірений. Підкапотний простір також радує, все чистенько, все гарненько, корозії, звісно ж, ніякої немає, потьоків мастила немає, всі гвинтики на місцях, там, де і мають бути. Ось такий, друзі, у нас з вами вийшов огляд на цей автомобіль, автомобіль, який може стати вашим. Кого зацікавила ця автівка, можете вже телефонувати, звертатися і не гаяти часом. Щодо лакофарбового покриття є одне незначне косметичне підлакування. Кого цікавить така інформація, можемо надати вам її у вигляді відео. Також я вам нагадую про наші TELEGRAM та VIBER канали, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Тому переходьте, підписуйтесь та не прогавте свій автомобіль, автомобіль своєї мрії. До зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.